Напередодні ввечері російські окупанти ракетами обстріляли Енергодар. Рашисти влучили по майданчику ЗАЕС безпосередньо поруч зі станційним сухим сховищем відпрацьованого ядерного палива. Там пошкоджено три датчики радіаційного моніторингу. Про це повідомив мер Енергодара Дмитро Орлов. Від вибухів на території восьмисот квадратних метрів вибиті вікна станції. Один з працівників поранений осколками, він у лікарні. Енергоатом повідомляє, що перед обстрілом близько пів тисячі росіян та персонал Росатома заздалегідь сховались у бункерних приміщеннях. Росіяни обстріляли ракетами Харків. Про це повідомив мер міста Ігор Терехов. За його словами, серія вибухів пролунала близько п'ятої ранку. За попередніми даними, під обстріл потрапили Новобаварський та Немишлянський райони. Інформація про постраждалих та руйнування уточнюється. Полювання на зрадників на анексованому півострові. Тимчасово окупованому Криму ловлять колаборантів. Партизани пропонують нагороду за гауляйтера Сергія Аксьонова. В анонімному пабліку повідомляється, що за його затримання і вивіз на підконтрольну Україні територію можна отримати десять біткоїнів або двісті тридцять тисяч доларів. З портів Одеси та Чорноморськ вийшов другий караван з українським продовольством. Про це повідомляє Міністерство інфраструктури України. На борту чотирьох балкерів майже сто сімдесят тисяч тонн агропродукції. Судна прямують до портів Італії, Китаю та Туреччини. У міністерстві кажуть, після відпрацювання портами організації першого каравану будуть виходити на більш масштабні обсяги роботи. Там планують уже найближчим часом забезпечити здатність портів обробляти щонайменше сто суден на місяць. Зе Ес У на півдні знищили чотири російські зенітно-ракетні системи Ес триста і зенітно-ракетний гарматний комплекс «Панцир Ес один». Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Там кажуть, знищена також сто двадцятидвохміліметрова гаубиця, ворожий безпілотник-розвідник, броньована та автомобільна техніка. Ліквідовано ще один польовий склад боєприпасів та сімдесят два окупанти.
Нашою штурмовою авіацією з долученням тактичного бомбардувальника, винищувачів та гелікоптерів протягом бойового дня нанесено дев'ять ударів по трьох опорних пунктах, по чотирьох скупченнях ворога, озброєння та техніки, по одному складу боєприпасів та радіолокаційної станції. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад двісті вогневих завдань, в тому числі по силах протиповітряної оборони противника.
Мінус дев'ять одиниць бойової техніки ер еф. Військові контррозвідники ес бе у оприлюднили відео, на якому демілітаризували окупантів ударними дронами. За даними Служби безпеки України, бійці відомства працювали спільно із сто дванадцятою бригадою тероборони.